Щоб знову її не роздерли новітні комунокати, хай в кожному з нас дух Бандери вбиває ментальність раба, хай в душах усіх українців возновиться воїн УПА. Україні потрібні Бандери на заході, півдні і сході, щоб вільною стала держава, щоб правду вернуть поміж люди, хай в кожному з нас дух Бандери володає ментальність раба, хай в душах усіх українців возновиться воїн УПА. Доволі плачу, ще не вмерла, плачем не здобудеш свободу, піднімемо прапор Бандери на заході, півдні і сході, хай <clears throat> в душах у нас. Ой, Боже.